ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАРКА, розділ 8. Друге помноження хлібів. Ісус викриває фарисеїв, оздоровлення сліпого, Петро визнає Ісуса Христом. Ісус закликає нести хрест. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зі мною, а не має що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека». Тож відказали йому учні його: «З чого й хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі?» Він же спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «7», відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було ж їх із 4000, і відпустив їх. А війшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба. Ставши на пробу, зітхнув же він з усього духу та й каже: «Чого це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказує їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж інші не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав 5 хлібів на 5000? Скільки ви повних кошнів з укуснями зібрали? 12, кажуть йому. А коли я помножив 7 хлібів на 4000, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? 7, кажуть. І він сказав їм: «То й ще не розумієте?» Приходять же вони в Витсаїду, і ось приводять йому сліпого, та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною, помазавши йому очі, поклав на нього руки, та й спитав його: «Чи бачиш що-небудь?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити все іздалека й чітко, і послав його додому, кажучи: «Навіть у село не входь». І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії. І дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому й відказали: одні за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків.
А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: Ти Христос. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба страждати, а відцураються його старші первосвященники та книжники, буде він убитий, по 3 же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. І він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське. І, прикликавши народ разом з своїми учнями, сказав їм: Коли хтось хоче йти за мною, хай зрічеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом, перелюбним та грішним, того посоромиться й син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Амінь. Алілуя.